Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я вам хочу розповісти, як я саджаю перці для раннього врожаю. У мене така висока тепла грядка. Вона заготовлена з осені. Тут в неї внесено багато перегною, бокаші, внизу там вся пріла органіка. І я вже посіяла гірчицю, вона зійшла, я її трохи так загорнула в землю декілька днів тому, вона ще <laughs> не встигла добре перегніти. І я вам хочу розповіди, розповісти, що я буду класти в лунку. Ну, викопується луночка, перці в мене їм десь два місяці. Вони з вирощені у равлику. Ось такі вони, без досвічування, без, в принципі, якогось підживлення. Тільки те підживлення, про яке я вам розказувала у минулому відео, чим я підживлюю добриво, яке я роблю сама. Я залишу посилання в описі. І е, ось такі гарні перчики. Значить, я кладу у луночку компост. Якщо у вас немає компосту, можете придбати біогумус та покласти його. Якщо у вас зовсім немає біогумусу, можна розвести препарат на основі гумінових кислот та замочити розсаду попередньо. Потім я кладу, звісно, трохи золи, вибачте, попелу. Все це перемішую і проливаю фітоспорином. Фітоспорин я розвожу на десять літрів води, десь одну-дві столові ложки вже, там немає якоїсь такої норми. І я буду по два садити дві рослинки, тому що в мене на цій грядці не дуже багато місця. І коли я їх саджу, я їх ніби в одну луночку, але трошечки роздвигаю. Дуже не заглиблюю і ось так трошки присипаю. Ця грядка буде, я вже казала, для раннього врожаю. Я її буду всю замульчовувати та накривати агроволокном під дуги. І я нічим підживлювати не буду, окрім е, зеленого розчину з трави, броділки такої, я вам розповім, як я роблю в наступних відео. І потім буду оприскувати по листу. Добрива я не додаю, бо в мене тут гарний ґрунт.
Я не маю нічого проти <laughs> різних мікробіологічних добрив, але ну, сьогодні в цю грядку я додавати нічого не буду, бо вона така заготовлена е, вже гарна, і тут органіка вся зробить своє діло. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисно. Пишіть, як ви саджаєте перчики, підписуйтесь на канал. Гарних всім врожаїв!